Коли щось падає в чорну діру, куди воно потрапляє і чи повернеться коли-небудь назад? Згідно із загальною теорією відносності Ейнштейна, відповідь проста. Як тільки щось фізичне, матерія, антиматерія або випромінювання перетинає горизонт подій, воно зникає. Це може додати чорній дірі масу, електричний заряд та кутовий момент, але не більше того. Об'єкт стрімко рухається до центральної сингулярності і врешті-решт потрапляє в неї, і вже ніколи не зможе звідти повернутись. Але наш Всесвіт керується не лише загальною теорією відносності, а й квантовою фізикою. Згідно з нашим розумінням квантової реальності, існує набагато більше факторів, які потрібно враховувати. Мало того, що існують квантові властивості, притаманні інгредієнтам, з яких складається чорна діра, баріонне число, лептонне, кольоровий заряд, спін, номер лептонного покоління, слабкий ізоспін і гіперзаряд, але й сама тканина простору часу, яка містить чорну діру, має квантову природу. Через ці квантові властивості чорні діри не залишаються статичними, а радше випаровуються з часом, випромінюючи при цьому те, що назвали випромінюванням Гокінга, а можливо навіть більше. А що при випаровуванні відбувається з інформацією, яка потрапила в чорну діру? Вона зберігається чи знищується? А може вона закодована у вихідному випромінюванні? І якщо так, то як саме? Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про один з найбільш цікавих парадоксів Всесвіту – інформаційний парадокс чорної діри. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Поїхали! Коли фізики говорять про інформацію, вони не обов'язково говорять про те, що ми звикли вважати інформацією, наприклад, рядок літер, цифр, символів чи будь-чого іншого, що може бути закодоване нулями та одиницями. Часто це описують як кількість запитань з відповідями так або ні, на які потрібно відповісти, щоб повністю визначити властивості конкретної фізичної системи, хоча навіть такий опис має певні обмеження. Все це, безумовно, є прикладами інформації, але ці приклади не охоплюють всі існуючі типи інформації. Наприклад, сигнали, які забезпечують причинно-наслідковий зв'язок, квантові стани окремих об'єктів, переплетені квантові стани або будь-яку міру фізичної величини, відомої як ентропія. Останнє питання є складним, оскільки ентропію, термодинамічну за своєю суттю величину, дуже часто неправильно розуміють. Часто можна почути твердження на кшталт «ентропія – це міра невпорядкованості» або «ентропія завжди зростає». Ці твердження начебто є правильними, але можна створити дуже впорядковані системи з високою ентропією, а також зменшити ентропію системи за допомогою зовнішнього джерела енергії.
Сьогодні ми поговоримо про статистичне визначення ентропії. Це величина, що вимірює кількість можливих варіантів стану фізичної системи. Класичним прикладом є розгляд двох систем. Приміщення з перегородкою, в якому одна сторона заповнена гарячим газом, а інша холодним. І та сама кімната з тими самими газами, за винятком того, що перегородка відкрита і обидві сторони кімнати досягли однакової температури. Обидві системи мають однакову кількість частинок та однакову загальну енергію, але дуже сильно відрізняються одна від одної ентропією. Друга система має набагато більшу ентропію за першу, оскільки існує набагато більше способів розподілення енергії між усіма частинками системи, щоб досягти бажаної конфігурації. Оскільки існує більша кількість можливих варіантів, вам потрібно надати більший обсяг інформації і, відповідно, надати відповідь на більшу кількість запитань так або ні, щоб повністю описати систему з більшою кількістю ентропії. Інформація та ентропія не тотожні, але вони пропорційні. Чим більша ентропія вашої системи, тим більше інформації потрібно для її повного опису. Якщо ви візьмете книжку і спалите її, інформація в ній не загубиться і не знищиться, а лише зашифрується. В принципі, теоретично можна відстежити кожну частинку паперу і чорнила, що потрапили у вогонь, визначити, куди вони поділися, і за попелом, сажею, хімікатами і газами, які вони утворили, в результаті відстежити кожен символ на кожній сторінці цієї книги. В принципі, ви могли би подивитися на цю кінцеву систему повністю спаленої книги і відновити всю інформацію, яка була в ній до того, як ви її спалили. Ви також можете зробити це із залишками розбитої склянки, склеюючи та реконструюючи те, як виглядала первісна нерозбита структура. Допоки частинки, з яких була зроблена первісна система, збереглися, незалежно від того, яких взаємодій вони зазнали за цей час, первісна інформація про початковий стан системи також буде збережена. Але з чорними дірами це абсолютно не так. У загальній теорії відносності чорні діри не мають жодної пам'яті про типи та властивості частинок, які брали участь у створенні або зростанні чорної діри. Єдині властивості чорних дір, які ми можемо виміряти, це маса, електричний заряд і кутовий момент. Частинки, з яких складається чорна діра, мають власні властивості, конфігурацію та кількість ентропії і інформації, закодованої в них. Згідно з другим законом термодинаміки, ентропія ніколи не може зменшитися для закритої системи, вона може лише збільшуватися або залишатися незмінною, якщо тільки не ввести якесь зовнішнє джерело енергії, щоб зменшити цю ентропію. Але в чистій загальній теорії відносності чорні діри мають нульову ентропію, і це визначення просто не працює. З точки зору зовнішнього спостерігача, саме квантові частинки беруть участь у створенні чорної діри.
І в міру того, як чорна діра створюється і росте, площа поверхні її горизонту подій збільшується. Зі збільшенням маси зростає і площа поверхні, а зі збільшенням кількості частинок має зростати і ентропія. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих фізик Яків Бекенштейн вперше показав, що інформація, закодована частинками, які падають, з точки зору зовнішнього спостерігача виглядатиме як розмазана по поверхні горизонту подій, що дало змогу визначити ентропію, яка була пропорційна площі поверхні горизонту подій чорної діри. Сьогодні вона відома як ентропія Бекенштейна-Гокінга, ентропія чорної діри. Це визначення було дуже захоплюючим, але уявлення про те, що ми зрозуміли Всесвіт, ентропію, інформацію та чорні діри, було надзвичайно нетривалим. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, всього через два роки після першої роботи Бекенштейна на цю тему, з'явився Стівен Гокінг, який не тільки зробив вражаюче відкриття, але й провів приголомшливі розрахунки, що його супроводжували. Він зрозумів, що стандартний спосіб виконання розрахунків квантової теорії поля робить припущення. На крихітних квантових масштабах простір вважається пласким, на нього не впливає загальна релятивістська кривизна простору. Однак поблизу чорної діри це було не просто поганим наближенням, це було гірше наближення, ніж за будь-яких інших умов, що існують у нашому фізичному всесвіті. Натомість Гокінг визнав, що обчислення потрібно проводити на тлі викривленого простору, де фонова просторова кривизна задається рівняннями Ейнштейна і властивостями чорної діри, про яку йде мова. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Гокінг розрахував найпростіший випадок для чорної діри, яка має лише масу без електричного заряду чи кутового моменту, і визнав, що стан квантового вакууму або, власне, порожнього простору принципово відрізняється у викривленому просторі поблизу горизонту подій чорної діри від стану квантового вакууму далеко від чорної діри, там, де простір плаский. Цей розрахунок показав, що чорні діри не просто стабільно існують у цьому викривленому просторі, але що різниця у вакуумі поблизу та далеко від горизонту подій призводить до безперервного випромінювання, тепер відомого як випромінювання Гокінга. Воно має спектр чорного тіла, складається майже виключно з безмасових фотонів, випромінюється при дуже низькій температурі, обернено пропорційній масі чорної діри, і вся чорна діра має випаруватися за час пропорційний своїй масі в кубі. Однак це підняло нове питання. Якщо випромінювання, яке виходить з чорної діри при її випаровуванні, є суто випромінюванням чорного тіла, то воно не повинно мати жодних переваг матерії над антиматерією, баріонів над антибаріонами, лептонів над антилептонами та одного покоління лептонів над іншим, або будь-яку іншу метрику, необхідну для відповіді так чи ні на питання про початковий квантовий стан матерії, з якої утворилася чорна діра. Здається, вперше ми зіткнулися з фізичною системою, де знання і вимірювання всієї інформації про її кінцевий стан навіть в принципі не дозволяє реконструювати початковий стан. Куди ж тоді зникає інформація? У цьому і полягає загадка. Ми думаємо, що інформація не може бути знищена, але якщо чорна діра випаровується у чисте випромінювання чорного тіла, то вся інформація, яка пішла на створення чорної діри, якимось чином зникла. Звичайно, можливо, що те, що ми знаємо про інформацію, ентропію і термодинаміку, не є правильним, і що чорні діри дійсно є сутностями, які знищують інформацію. Також можливо, що навіть якщо ми зараз не розуміємо механізм, за допомогою якого це відбувається, існує певний зв'язок між інформацією, закодованою на поверхні чорної діри, та інформацією, закодованою у вихідному випромінюванні. І, можливо, відбувається щось більш фундаментально складне. Наприклад, інформація, яка йде на створення і зростання чорної діри, якимось чином плутається всередині чорної діри, а потім нетривіальним чином кодується у випромінюванні при випаровуванні самої чорної діри. Правда полягає в тому, що, незважаючи на численні заяви протягом багатьох років про те, що інформаційний парадокс чорної діри вирішено, цього ніхто не знає. Ніхто не знає, чи зберігається інформація, чи вона знищується, і чи залежить це від того, що відбувається в надрах чорної діри. Ми маємо математичні відповідності між тим, що відбувається всередині і зовні чорної діри, включаючи недооціненний факт, який виводить нас за межі напівкласичного наближення, яке використовував Гокінг. Коли випромінювання виходить з чорної діри, воно повинно підтримувати квантово-механічний заплутаний зв'язок із внутрішньою частиною чорної діри. Науковці розробили методи, які дозволяють пов'язати ентропію всередині чорної діри з вихідним випромінюванням, яке виникає завдяки механізму Гокінга, що дозволяє припустити, але не доводить, що ми, можливо, наближаємося до розуміння того, як інформація, яка пішла на створення чорної діри, кодується назад у Всесвіт за межами горизонту подій чорної діри. На жаль, ми не знаємо, як обчислити окремі біти інформації за допомогою кожного із цих методів. Ми знаємо лише, як обчислити загальні обсяги інформації, ніби ми кладемо їх на терези і дивимось, вони врівноважуються чи ні.
Це важливий крок, але його недостатньо, щоб вирішити цей парадокс. Звичайно, є інші ідеї, які відіграють важливу роль. Деякі науковці припускають, що існують кореляції між кожним квантом випромінювання, що випускається в процесі випромінювання Гокінга, подібно до заплутаності, і що повний набір цих кореляцій необхідно зрозуміти, щоб розв'язати парадокс. Інші пропонують змінювати внутрішню і зовнішню геометрію чорної діри під час випромінювання, щоб спробувати зберегти інформацію. А треті апелюють до будь-яких сильних квантових ефектів, що мають бути присутніми на стику квантової фізики і теорії відносності. Вони стають важливими на останніх стадіях випаровування чорної діри. Однак ми досі не розуміємо найважливіших аспектів парадоксу, що відбувається з інформацією від частинок, які створюють чорну діру, і як ця інформація, якщо припустити, що вона все ж таки потрапляє у Всесвіт, насправді кодується у вихідному випромінюванні. Незважаючи на будь-які твердження, які ви могли чути, не помиляйтесь, інформаційний парадокс чорних дір все ще залишається невирішеним парадоксом, і хоча це все ще активна область досліджень, ніхто не може бути впевненим, яким буде рішення або який метод врешті-решт приведе нас до нього. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і про що ви хотіли би почути в наступних випусках. До зустрічі!